Дніпровський ліцей сучасної освіти на вустах у всього міста. У мережі з'явилось відео скандалу, де директорка Аліна Кирпале страшенно лається на учнів.
Я хочу, чтобы ты дома нассал папе на кровать. Вообще мозги потеряли! Я тебя перехерячу стулом, чтобы тебе жарко на всю жизнь стало!
Після появи відео у мережі директорка написала коментар, де зазначила, що винною себе не почуває. Журналістам директорка сказала, що в усьому винні діти. Вони чудять, ігнорують викладачів та трощать ліцей.
Они стоят, вот тут вот держат, вот тут дверь закрывают, окошечко закрывают, кипяток включают и устраивают баню. И меня начинает крыть, потому что до меня подходило 4 учителя, которые уже просто подошли, говорят: Алина Васильевна, мы ничего сделать не можем, только вы их можете привести в чувство. Вода открытая, пар. А что могло бы быть дальше? Если бы ударило их током, если бы начался пожар. Но это же детки, их же надо спасать. Они же такие беззащитные. Только им 15-16 лет, а через 2 года они уже будут совершеннолетними. А что за 2 года изменится, если они в 15-16 такое чудят?
Жінка наголошує, що такі хуліганські випадки не перші. Ба більше, торік дітей хотіли відрахувати, але батьки благали їх залишити. Адже це не перший заклад, який вони змінюють.
Все лето меня эти родители упрашивали их оставить. Я их оставила, потому что я же человек, я же тоже мама. Я же понимаю, что такое, когда у тебя есть ребенок, и ты не знаешь, что с ним делать.
Як ви гадаєте, вчитель, взагалі люди, які працюють з дітьми, мають саме так відкрито сварити дітей?
Так. А виховання – це суспільство і батьки. І от то, що ми маємо бидлоту в підлітковому, це все йде від суспільства. Вчитель дає знання, а дитина обирає вже сама, відповідно до свого виховання.
Поспілкуватись з тими, на кого лаялась директорка, не вдалось. Учнів у ліцеї не було. Інші діти, щоправда, у присутності директорки, кажуть, що їм тут подобається.
Все хорошо, да, в принципе, нам вообще все нравится на самом деле.
Все подобається.
У нас хорошие учителя, они никогда на нас не кричали.
Взагалі дуже добрі та все подобається.
Да, поясняют все
Подтверждаю.
А поза класом стають більш відверті.
Мабуть, це розпочали діти, але і директор міг перетапити межу, що він дуже сильно кричав.
Про свої слова директорка не шкодує, ба більше, вона каже, повторила би це ще раз.
А я задоволена цим скандалом. Знаєте чому?
Чому?
Бо зараз у мене рейтинг кращий, ніж у президента.
Дар'я Лисенко, Давид Юрченко, Костянтин Кесар, Dnipro TV.